На Івано-Франківщині поліцейські оперативно викрили та затримали мешканку Бурштина, яка обґрунтовано підозрюється у вбивстві своєї свекрухи з корисливих мотивів. двадцять шостого вересня близько одинадцятої години до поліції звернулася місцева жителька із повідомленням про те, що не може зв'язатися зі своєю свекрухою, уродженкою Донецької області, яка на даний момент проживає в місті Бурштині. Жінка не відповідала на дзвінки та не відчиняла двері. На місце події одразу виїхали слідчі слідчого управління, обласні оперативники та слідчо-оперативна група Галицького відділення поліції. У помешканні правоохоронці виявили тіло шістдесятип'ятирічної жінки з ознаками насильницької смерті. Поліцейські розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів, відпрацювали різні версії злочину, перевірили коло можливих причетних осіб, вилучили записи камер відеоспостереження та опитали можливих свідків й очевидців. У результаті зібраних доказів було встановлено, що до вбивства причетна сама ж заявниця, тридцятитрьохрічна уродженка Дніпропетровщини. Слідство з'ясувало, що вона заздалегідь спланувала злочин, аби заволодіти грошима своєї свекрухи. До протиправних дій мати також залучила і малолітнього сина. Фігурантку затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Їй повідомлено про підозру у вчиненні умисного вбивства з корисливих мотивів за частиною другою пункту шостого статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою. Розслідування триває, процесуальне керівництво здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.